Не лише пропагувати здоровий спосіб життя, але й власним прикладом підтверджувати свої слова. Вже не вперше це роблять працівники галузі охорони здоров'я, провівши обласну спартакіаду. Перед початком змагань привітав присутніх спортсменів-медиків голова обласної адміністрації, який відмітив масштаб заходу та побажав чесної боротьби.
Я бажаю перемог, перемог у спорті, перемог у збереженні життів наших закарпатських жителів. І саме головне, щоб діти наші не знали, що таке війна.
Цього року проходить уже п'ятнадцята спартакіада працівників медичних та санаторно-курортних закладів. Вона стала рекордною за всю історію проведення – сорок чотири команди і майже півтори тисячі учасників. Змагаються спортсмени у чотирнадцяти видах спорту, які, за словами головного судді змагань, навіть важко якісно судити через брак суддівської бригади.
четырнадцать видов спорта. Это рекорд, это рекорд, это тяжело нам, главной судейской коллегии, очень тяжело это соревнование проводить. Но мы рады, что имеем такую возможность общаться и видеть, что все же наши люди хотят еще заниматься физической культурой, отдыхать и показывать пример другим э, нашим организациям и э, коллективам.
Для медиків спартакіада не просто змагання, але й сімейне свято. Багато учасників приїхали зі своїми дітьми, які теж змагаються у різних видах спорту. Найстаршому учаснику сімдесят років. Пан Володимир розповідає, за життя займався не одним видом спорту, однак сьогодні позмагається у підніманні гирі.
Волейбол, э, футбол, м, бег. Но самый доступный для меня – это гиря, потому что встал утром, э, гирю поднял десять-двадцать раз, и идё- принял душ, идешь на работу в тонусе, подтянутый, под тот, и хочется работать, и хочется, и радуйся жизни.
Кульмінацією змагань стало перетягування канату, традиційне на спартакіаді. Після закінчення змагань переможців нагородили грамотами та медалями за призові місця.